Ця проблема, ну, є дуже чутлива, особливо зараз в, в умовах війни. Це такий клубок проблем, пов'язаний з національною безпекою, пов'язані з політикою, пов'язані з релігією і пов'язані навіть з бізнесом. Бо земля, земля – це завжди бізнес. Земля громади має належати громаді. От по великому рахунку, не маючи значення, про яку ми сьогодні говоримо релігійну е, організацію, про який бізнес ми говоримо. Тобто е, точно на часі переглянути е, доцільність використання земель громади е, релігійними спільнотами і в тому числі бізнесу. Тобто цей процес має розпочатися. Він розпочався з е, однієї з церков, так? Але я боюсь, щоб надалі е, ми не наступили на ті самі граблі. Потрібно також і піднімати питання політичної відповідальності тих політичних е, сил, які свого часу без врахування національного, е, питання національної безпеки дуже самовільно е, приймали швидко рішення і стосовно роздачі під бізнес, і де тепер ці землі, і стосовно окремим релігійним спільнотам. Перше, е, я хотіла б сказати, що земля має бути належати громаді, і під, видава, видаватися земля має під конкретні правила, процедури, під конкретні терміни. І друге, я б хотіла сказати, що ці рішення сьогодні більш політичні, насправді. Дуже виглядає на те, що почалася війна не закінчилась, але вже почалися якісь певні процеси в напрямку того, щоб подивитися суспільну думку, побачити реакції і відповідати адженді, яка сьогодні, ну, в принципі, дуже є актуальною, і грати на цих емоціях, на цих питаннях. Тому що якби насправді хотіли вирішити, то трішки би іншим шляхом йшли через дискусії, через обговорення громадське, через через обговорення з релігійними громадами, відверто, через діалог з релігійними громадами і не створювали додаткових певних ризиків стосовно нестабільності всередині суспільства.